Міський голова перевірив виконання програми з ремонту міждворових проїздів. 1 жовтня разом з підрядниками, головним комунальником міста, градоначальник проїхався дворами, де вже вклали асфальтне покриття. Ремонт проїздів став можливий завдяки програмі, яку депутати міської ради прийняли цього року.
Програма ремонту внутріквартальних доріг передбачає фінансування трохи більше 5 мільйонів. По 1 185 000 на кожне комунальне підприємство житлове і 600 тисяч на управління житлово-комунального господарства, враховуючи ті будинки, які не на балансі, тобто ОЖБК будинки та інші.
Міждворові проїзди капітально не ремонтували в Чернігові з дня здачі будинків в експлуатацію. Так, біля 50-річних будівель останні роки майже не було доріг.
Был старый асфальт, не было бордюров, везде стояли машины, детям негде было играть, поставили площадку. Теперь у нас благоустройство.
Жителі двору по вулиці Толстого стали одними із перших чернігівців, двір яких за 20 днів кардинально змінився.
Якість робіт, яка є, ну, час покаже, як кажуть, ну, зроблено досить якісно, по його роботам зауважень нема, і, ну, приємно, якщо так будуть виконуватися підрядниками роботи, то це, ну, практично для... Це надзвичайно, до речі, складні роботи.
Реалізувати програму з ремонту міждворових проїздів цього року вдалося завдяки курсу децентралізації. Та вже наступного року все може змінитися, переймається міський голова. Аби не допустити припинення курсу децентралізації, навіть на останній сесії міської ради депутати звернулись до Кабміну із проханням не зупиняти вже розпочаті реформи.
Є загроза того, що бюджетна децентралізація, якби, щоб не дала зворотній напрямок, тому що є дуже ну, велика така загроза того, що при незбільшенні доходної частини бюджету збільшується навантаження на місцеві бюджети.
Мешканці дому по проспекту Миру 12 також стали учасниками програми з ремонту прибудинкових доріг. Раніше пересування придомовою територією завдавало неабияких складнощів.
Я иду с палочкой, не цепляюсь и не боюсь, что где-то там споткнусь. Хорошо сделали.
Підрядник, що виконав роботу, обіцяє, покриття витримає не одну зиму.
У нас договор на 5 лет гарантия. Если вдруг чего случится, мы обязаны доделать. Но я не то, что 5 лет, я вот даю гарантию на лет на 20, что вот этот асфальт будет лежать, и ничего не случится.
Окрім дорожнього покриття, міський голова проінспектував стан під'їздів та підвальних приміщень. До того ж, люди звернулися з проханням розмістити побільше лавок по алеї героїв.
Аллея героев сейчас отдана на конкурс, будет разработан проект Вот. И в рамках реконструкции аллеи героев будет сделано в том числе и скамейки.
По вулиці Рокосовського завдяки програмі з'явилась повноцінна парковка для автівок, котрої не вистачало довгі роки. Ремонт доріг між житловими будинками планують продовжити і наступного року.
Ці роботи необхідно продовжувати в наступні роки. Це надзвичайно важливі такі для облаштування території, які, може, і не видно з центральних вулиць, але цими територіями, цими міждворовими проїздами користуються 90% населення, та, що ходить пішки, а не їздить на машинах.
Крім того, комунальники зайнялися облаштуванням прибудинкової території та з'ясували, що не скрізь така мальовнича картина. Трохи відійшовши від офіційного маршруту, на очі міському голові потрапило вчасно невивезене сміття.
Зауваження є до керівників житлово-комунального господарства, що ми знали, ми навіть планували, що я буду інспектувати ті позиції, які зроблені, міждворові проїзди, і я бачу неприбране сміття. Значить, це неподобство, і ну, це соромно навіть керівникам, які от поряд ходять, і я не знаю, я б на їхньому місці зараз би, ну, відчував би себе некомфортно.
І вже на щопонеділковій нараді градоначальник скоротив преміювання комунальникам, начальнику управління Ярославу Куцу на 25%, а керівникам ЖЕКів, на території яких було не придбано, мінус 50%.
Говорю, вот сейчас ЖКХ. И оборзели. Понимаете, и у вас совести нет. Везде, по объектам, где мы ходили, и я как мэр с вами, и вы знали маршрут, наглые морды. У вас кучи мусора по моему маршруту везде лежали.
Проблема прибирання сміття сьогодні лягає не тільки на плечі жеківців, а й представників ОСББ, які не вивозять його вчасно. Тож міський голова попереджає, якщо не будуть виконуватись умови з благоустрою об'єднаннями співгромадян, на них чекають штрафи від екоінспекції.